О, о. Ух ти, сход! Так, поки, друзі, ловим на сосочку, а ввечері вже на ніч я поставлю оці кормуху, саме засікайку на горох. Може, карпуху вдасться зловити. Так.
Успеем, Русик, успеем.
Оце на соску дріб... на соску дрібнота бере. Зараз на соску, може, сням... снімем, поставлю самоподсікайку на горошинку. Так, ну що, вечеріє. Зараз заброшу, друзі, самозасікайку. Поставлю з одним гачком. Це горошинка і пінопластик польський. Може, щось вночі гарненьке клюне, може завтра зранку. А на цю вудку поставлю горошинку попапіком. Зверху поставлю попап. Так, на другу вудку я казав, що ось о, горошинка з попапіком. Тоже самозасікайка. Забрасуємо вудку недалеченько. Працює.
Так, трохи гороха. Що, берег іде? Ух, ух, ого, ого, ого! Пішов куди? О, дивіться, друзі, вудку загнув. На фідер тягать.
Горох.
О, горошинка з попапом взяв ввечері. Та не спішіть, зараз він хай чуть-чуть замориться. Це ж карп. Це ж не товстолоб, це.
То не толстолоб.
Це ж не товстолоб, це карп, да, він. Він бачиш, як. Не спіши, не спіши, Русик. Зараз його дам. Хапануть його тут воздуха. Дивись, який красавець. Дивись, який гарненький хлопчик. О! Хороший?
Обалденний.
Обалденний. Полторуха до двухи десь. Клас, да?
Да. Це на горох, да, на?
На горох. Дякую.
Я сейчас закину, значит.
Каже, я щас закину. Я казав, що ввечері клюне на горох, що прикормлю. Должен клюнуть. На попапік. Щас покажу вам це з попапом горошинка була. Попапік горошинка, друзі. Чуть, чуть больше килухи. А ну, друг, давай к нам. Пішов. О, добре. Так, ну що, друзі, спрацювало, дивіться. Це я поставив тут попапік з горошинкою. Сама підсікайка, як кажуть, спрацював, я його навіть не підсік, він сам підсікся. Кормуха ось як працює. Клац, вибива. Як кажуть, вибиває, він засіка. Прикольна шняшка. Так, ну що. І ще раз зараз закинув цю вудку. І ще одна стоїть у нас з пінопластиком. Поки перше клювання іменно клюну з попапіком. Закидую вудку та щось ловимо ще, може щось добреньке зловим. Є. Вже темно, друзі, ну нічого, зараз вудку забрасуємо. Недалеченько.
Все, працює. Добрий ранок, друзі. Так, ну що? Вночі клювань не було. Ну, це воно не дивно, бо вночі такий мілкий, мілкий дощ капав. Зараз все намокло. Зараз в одну вудку цю права ще вудка я там залишу на попапік з горошинкою. А цю поставлю сюди, на цю ліву вудку поставлю, друзі, соску, може половимо дрібноту. Щоб не скучно було, може щось гарненьке і зловимо. Так, забрасив. Забрасимо зранку сосочку недалеченько.
Подальше. Давай. Карась.
Нарешті і карасику. Нарешті. Карасику. Такий гарненький. Гарненький, дивіться, якісь карасіщі. Ух, лапоть який.
Краснопер такий. Цепанувся у нас. Такий не дрібний, ну, для краснопера це можна сказати, що крупненький краснопер. Піде. Так, трохи менше. Карасику трохи менше, чим той перший, але клює. Такий гарненький. Гарненький карасику. Що, не підсаджую. Кук, два пендюка і три гачка. Без, без нічого. Це ж сосочка.
Ех, дрібнота, все. Зран... Зранку, зранку карась. Зранку карась поклював. Але ж зараз почала дрібнота клювати. Зараз ще раз закину, друзі. І буду збиратись додому, бо дрібноту таку ловити не буду. Карася вже не зранку нема. Може ще прицепиться. Зараз ще разик зараз ще закину та будемо збиратись. Ну що, друзі, якесь клювання було. Це рибка будемо заканчувати, як кажуть, своє, свою сьогодні риболовлю. Вона була цікава, у нас і крупненька рибка була, і дрібної риби натягали. А, нема нічого. Ну все, друзі. Збираюсь додому. Ви були на каналі Рибалимо із задоволенням, друзі. З вас, як завжди, вподобайку. До нових зустрічей. Пока-пока.